Вітаю вас, мої любі сонечки. Спробую в одному відео пояснити, що відбувається зараз на планеті з нами і взагалі. Те, що я вже дуже багато років розказую, з дві тисячі дванадцятого про перехід свідомості. Уявіть собі, що ми з вами, як людство, вже нажилися і війшли. Тобто прийшов певний період, коли потрібно здавати іспити, якщо дуже коротко. Іспит – це один. Чи ти готовий вирости духовно, жити серцем, стати світлом тим, ким є ми з вами по своїй природі, або доруйнуватися і йти з втілення і грати роль поки що темряви. От і все. Що відбувається, яким чином відбуваються ці іспити? Дуже просто. Відбуваються певними, так як і все, що у нашому житті всі іспити відбуваються, це певними, скажімо так, подіями. Перший іспит, який прийшов, був для нас всіх, як для людства, це, звісно, вірус, всім відомий. І люди, душі, які не готові, які ще живуть в страху, вони біжали, боялися, які ще не мають Бога в серці, не готові біжати до нього. І робили певні, скажімо так, уколи і так далі для того, щоб себе, скажімо так, обезопасити, тому що і піддалися цьому впливу, тобто іспит не зданий. Скажу вам чому, мої любі сонечки, тому що це іспити всі відбуваються і саме тут, тут під час переходу на готовність, страх. Коли в нашому серці є Творець, коли абсолютно нам нічого не страшно, це правда. А коли в нас нема, нам, нам все страшно. І от зрілість, і тут такий, знаєте, іспит ти не придумаєш, ти нічого, ти, ну, ти не можеш якось, навіть якщо ще на першому етапі хтось зі страху теж не пішов там робити укол, він тоді на другому іспиті завалиться, якщо не готовий до Бога йти. Тобто кожен іспит, він не для того, щоб нас вбити, а для того, щоб ми підштовхнути нас до Творця. І коли в страхах біжать люди, перший іспит провалений, це точно. Другий іспит для нас всіх, українців, ну і не тільки, зараз для світу піде ще більш обзорно і сильніше. І, і вже вони в світі не здали наш іспит війни, тому що ніхто і не допоміг від серця нам. Тобто другий іспит – війна. Всі, хто піддався страху, піддався низькій енергії, всі іспит провалили. Хочу зразу нагадати, що тим, хто провалив перший іспит, їм ще треба і цей здати. Тобто в них виходить, що навантаження ще більше, тому що і реальність їх буде набагато гірша і складніша, мої любі сонечки. Все одно, що ви, ви не здали перший іспит, так і другий вже прийшов, вам треба ще той перездати. Тобто це нікуди не дінеться. І тут також все на страхи. Чи ти побіжиш до Творця, полетиш до нього, побіжиш, чи ти далі будеш копошитись в своїх ілюзіях і в негативі. І прийде третій іспит, це катаклізми по всій планеті для всіх нас, землян, і він буде самим-самим таким жорстким іспитом. І тим, хто не здав ці перші іспити, буде найважче проходити. І, можливо, вони навіть не зможуть уже їх пройти, мої любі сонечки. А ті, хто зможуть, то зможуть піднятися до Творця.